Слова ввічливості англійською. Привіт, малюк! Рада тебе вітати! Я дуже довго шукала картинки до теми "Ввічливі слова", але мені воно якось не сподобалось. Тому я вирішила зняти для тебе відео. Мені сьогодні на допомогу прийде ось така англійська книжечка. Сподіваюся, ти теж дуже любиш книжечки і їх вже починаєш читати. Тож сьогодні попрацюєш разом зі мною. І так, сьогодні тема "Слова ввічливості на англійській мові". І так, перше слово, яке треба вивчити, це привітання. На англійській мові це hello. Дуже просто, повторюй за мною. Hello. Англійці дуже ввічливі, і вони завжди питають один до одного, як твої справи? How do you do? Hello. How do you do? Hello. Привіт. How do you do? Як твої справи? Ще вони обов'язково вітають кожного з добрим ранком. І це звучить так. Good morning. Good morning. Good morning, my mother, до мами. Good morning, my father, до тата. Good morning, my sister, до сестрички. Good morning, my brother, до братика. Є ще раз. Good morning. Доброго ранку. А якщо вже настав день, то це буде good day. Good day. А якщо день вже закінчився і прийшов вечір, то ми скажемо good evening. Good evening. Good evening. Добрий вечір. А якщо вже час лягати спать, то ми повинні знати, як сказати добраніч. І це буде good night. Good night. Все починається зі слова good. Хороший, хорошого, хороша. Good. Одне таке слово. Good. Good morning. Good day. Good evening і good night. А ще це слово good ми додамо, коли прощаємось. І в нас вийде goodbye. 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 Дуже легко. Це до побачення. І є ще два дуже важливих слова, які треба вивчити у будь-якій мові. Це дякую і будь ласка. Будь ласка. Please. Please. А дякую thank you. Thank you. Дякую. Thank you. І будь ласка, please. Не забувай ці слова. А тепер давай всі-всі слова повторимо разом.
Привіт. Hello. Як твої справи? How do you do? Доброго ранку. Good morning. Доброго дня. Good day. Доброго вечора. Good evening. Доброї ночі, добраніч. Good night. До побачення. Goodbye. Дякую. Thank you. І, будь ласка, please. Ось так. Повторюй, можеш передивитися це відео кілька раз. А я хочу тобі сказати thank you. Goodbye.